Всім привіт! З вами EnergyUp, і сьогодні у нас на огляді перехідник з Type один на Tesla. За допомогою цього перехідника ви можете заряджати ваш електромобіль Tesla від зарядки з портом Type один або на комерційних зарядках, там де є порт Type один. Як воно працює? Ви берете просто де порт Type один, надіваєте на пістолет і вставляєте в вашу Tesla. Даний перехідник витримує навантаження до вісімдесяти ампер, тобто через себе він може пропускати до дев'ятнадцяти кіловат по одній фазі. Працює він в діапазоні до двохсот сорока вольт. Робоча температура, при якій працює стабільно даний перехідник, це від мінус тридцяти градусів до плюс п'ятдесяти градусів. Даний перехідник підходить для всіх електромобілів Tesla, які виготовлені в Америці. На ринку України дуже багато таких перехідників, вони відрізняються лише тим, що деякі робляться на якісних заводах Китаю, мають європейську сертифікацію, наприклад, як цей S E E F C, мають якісний вогнетривкий пластик і якісні контакти. Тому, якщо ви побачите десь дешевші варіанти і дорожчі варіанти, але виглядають вони всі одинаково, це все залежить від якості, тобто якості самого пластику, як я сказав, якості контактів і сертифікованості самого заводу, який цим займається. Тому що є якісні заводи, які його виготовляють, а є умовно підприємець, який отримав ліцензію від самого заводу-виробника і виготовляє, копіюючи сам оригінальний перехідник. А для замовлення перехідника для вашої Тесли телефонуйте за номером в описі або переходьте на наш сайт.
Ngizokwelusa.